Колись під Берліном вмирали солдати, вони не змогли до Рейхстагу дійти. І кожного з них чекала десь мати, і в кожного мрії були. Тепер в Україні чекають всі люди, підпишуть ось-ось договор, дозволять вдихнути на повні груди прихильники древніх мінор. Але не судилось до ранку дожити сім'ї із Хмельницька, з Дніпра. Вночі прилетіли з Росії ракети, будинки спалили дотла.